В Івано-Франківську відбувся благодійний концерт та аукціон на підтримку Олега Івахнюка. Виручені кошти підуть на лікування хлопця, який отримав серйозні поранення в зоні АТО.
Хто не з рушницею, той з гітарою. В Івано-Франківську відбувся благодійний концерт на підтримку пораненого в зоні АТО калушанина Олега Івахнюка. Організатор Тетяна каже, коли почула історію Олега, вирішила бодай якось допомогти хлопцеві, який захищав цілісність країни.
Мені дуже обідно за цих вояків, які їдуть воювати на схід. Вони їдуть воювати не тільки за незалежність України, вони їдуть воювати за те, щоб я, мої діти, мої племінники, мої родичі, за те, щоб мої друзі, за те, щоб вся Україна жила під мирним небом, щоб вона не, щоб не було війни. Тобто вони їдуть відстоювати незалежність нашої України. Якщо у мене є можливість допомогти організувати такий благодійний захід, аукціон, для того, щоб зібрати хоча б одному, хоча б одному бійцю і допомогти йому хоча б вилікуватись, стати на ноги, щоб все було добре, то чому я маю просто жити і насолоджуватись життям, якщо я можу ще допомогти інакшій людині?
Лідер гурту «Мері» Віктор Винник каже, дуже добре, коли є люди, які організовують такі благодійні концерти. Адже зараз у непрості часи для країни кожен допомагає чим може. Хтось воює, а хтось підтримує тих, хто захищає державу.
Я спілкуюсь там з колегами, з музикантами, артистами. Приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків зараз концертної діяльності спрямована на таку діяльність, на благочинні концерти. Спитаєте, це добре чи погано? Я думаю, що це добре, це дуже добре. Добре, що знаходяться люди, які можуть правильно зорганізувати цей процес, спродюсувати, щоб це, щоб це давало результат.
Окрім гурту «Мері», на концерт були запрошені відомий джазмен Олексій Смирнов, художниця Наталія Вуглицька та співак Василь Бондарчук. Останній, в свою чергу, розповідає, вже не вперше долучається до благодійних концертів. Каже, це найменше, чим може допомогти воякам.
Чем я могу помочь человеку, то есть я м, максимально все сделаю. И сегодня от меня требуется, наверное, немного просто провести вечер, э, м, попеть немного и увидеть людей, которые от- отозвались на помощь э, и э, м, пожертвовали, ну, помогли просто этому человеку, купили билеты, да, пришли на этот прекрасный вечер.
Нагадаємо, усі вилучені кошти від концерту підуть на лікування Олега Івахнюка. Ольга Гризів, Ігор Попик, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.